Що таке конфлікт?
Конфлікт – це зіткнення протилежних інтересів чи поглядів.
Конфлікт поглядів. Як це?
Стався до поглядів, смаків та вподобань інших толерантно.
І конфлікт вирішено?
І конфлікт вирішено.
Конфлікт інтересів – це зіткнення цілей та потреб двох осіб або групи людей.
Не будь категоричним.
Учись іти на компроміс. У будь-якому випадку вирішуй конфлікти конструктивно.
Використовуй правила світлофора.
Червоний. Зупинись.
Заспокойся, зосередься, з'ясуй проблему.
Жовтий. Подумай, обміркуй.
Розглянь не менш як три можливих варіанти. Обдумай наслідки.
Зелений. Дій.
Візьми на себе відповідальність, поводься впевнено, стримуй емоції, вибери шлях розв'язання конфлікту, який би влаштував усіх. Та йди ти!
Сама йди.
Віддай!
Забери, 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 Не віддам, забери, забери, не віддам.
Телефон! Віддай! Віддай, віддай, Та ти знаєш, хто ти?
Хто?
Ти!
Червоний. Стоп. Заспокойся, зосередься, з'ясуй проблему.
У мене відібрали телефон. Він може його зіпсувати або подивитися особисту інформацію.
Жовтий. Подумай, обміркуй. Розглянь не менш як три можливих варіанти. Обдумай наслідки.
Обізвати його у відповідь. Ми ще більше посваримося. Не звернути уваги. Та він постійно буде забирати мої речі. Перетворити все на жарт. Так, це найкращий варіант. Зелений. Дій. Назаре, почекай. Ти хотів зі мною пожартувати та привернути мою увагу.
Ну,
Тобі це вдалося, але телефон то мій.
Дякую, що зрозуміла мій жарт та не образилась.
Використовуй правила світлофора, щоб конфлікт не переріс на булінг.